Всім привітики! І сьогодні буде обзор на нову клітку для мого хом'ячка. Як тільки вона прийшла, я одразу її всю вимила з милом. Починаємо наш обзор. Відкриваємо ось таку прозору штучку. І у нас тут є е, ой, така драбинка. І хом'ячок по ній залазить, і у нього тут і домик, де він буде спатки. Е, Тут у нього їжа, там зернятка. Е, Тут у нього крутилка, щоб він бігав. Всім хом'якам таке потрібно. І водичка, поїлка така. Тут є така штучка, щоб вона кріпилася сюди. Тобто в цій клітці у нас просто вона кріпиться без ніякої штучки. А тут вона прямо з цією якоюсь непонятною штучкою. Така біло, е, біло-помаранчева кліточка. Ось такий хомік, і запускаємо його в свою квартирку. Але він не йде в квартиру. Він хоче поїсти. Тепер крути колесо вже. Побачив, що я його знімаю. І він навіть не хоче е, піти в свій. О! Пішов. Ну, ось так от він тут лежить, спить, тут прозоре, все видно. Такий собі хомік. Перевороти робить.